Люди бачать, що сосни треба садити на пісках і кажуть, а там нема піску, що ви садите сосни, а там нема піску. Можна садити сосни, якщо ви хочете посадити сосну на глині, можна садити сосни на глині. Те, що там посадили сосни, це непогано. Мене питають ще, ви ж знаєте, що є коренева губка, від якої загинули сосни на Журавлівці, а раптом загинуть сосни в центрі міста. Вони такі коштовні. Є така вірогідність, що сосни можуть загинути від кореневої губки, але там, де великі масиви, вірогідність ця значно більша. А коли ми посадили поодинокі сосни, наприклад, там 5 сосен чи 10 сосен, це не є так небезпечно, тому що вірогідність того, що захворіє одна сосна, не така велика, і їх всього 5. І якщо вона захворіє, то воно не перейде коренями, тому що це не суцільне насадження, і воно не заразить інші сосни, вони посаджені окремо. От, тому мені цей варіант здається непоганим. Сосни витривалі до спеки, вони не витривалі до забруднень, але наш Харків зараз не такий забруднений, як він був 20 років назад. Я думаю, що якщо це ручна робота, а це ручна робота, це їх стригли, то це коштує не так дешево, як хотілося би.